Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс, а також нагадаю, що трансляція цього етеру йде і ще й на нашій фейсбук-сторінці, тому обов'язково доєднуйтеся ще й в режимі онлайн до нашого етеру. А далі ми поговоримо про рейтинг прозорості міст. Програма «Прозорі міста» оприлюднила результати восьмого дослідження роботи ста міських рад із двадцяти однієї області України. Із Хмельниччини в рейтингу присутні шість міст. Хмельницький потрапив до першого десятка, однак статусу прозорого міста не отримав. А от цього року статус прозорих отримали п'ять міст – це Чернівці, Вінниця, Луцьк, Мукачево та Львів. Власне, як обирали ці прозорі міста, про це поговоримо із керівницею програми «Прозорі міста» Олеся Коваль з нами на зв'язку. Пані Олесю, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам.
Для того, аби ми розуміли, власне, як складався цей рейтинг, потрібно для початку, напевно, обговорити критерії того, як ви обирали міста і як їх оцінювали, за якими критеріями?
Так, дякую за це запитання. Дуже важливо розуміти, власне, що стоїть за цим статусом і за цим оцінкою.
Угу.
Ми з дві тисячі сімнадцятого року наша програма досліджує прозорість українських міст, і в нас багаторічні історичні та вже дані зібрані, не тільки цьогорічні, і ми можемо дивитися, як міста навіть змінюються у прозорості. Що стосується цього року, ми перевіряли кожне місто на сімдесят критеріїв, сімдесят запитань. І це не завжди прості були запитання, інколи вони містили декілька підпунктів. Цього року у нас було сім сфер, ну, серед них, наприклад, відкритість. Це ми дивилися, чи наявні там базові документи, там рішення, протоколи та інше, що пов'язано з діяльністю міської ради. Була сфера, яка перевіряла послуги громадянам, яка перевіряла, чи є сервіси, так, різні, то комунальне майно, земля, бюджет, закупівлі. Тобто ось основні такі питання, які ми для себе виокремили, ми їх згрупували у сім сфер і, власне, перевірили сім тисяч індикаторів в межах цього дослідження і можемо ділитися тепер результатами.
Ну, сім тисяч показників ми точно не назвемо, але із досвіду, що, власне, дало змогу потрапити до прозорості міста цим п'яти містам, які його отримали?
Та дивіться, у нас дуже сильно змінилась методологія. Ми додали багато нових індикаторів, зокрема ті, які ми вважаємо, що наближають нас там до євроінтеграційних на, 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 на нашого вектору. Загалом, що ті міста, які стали прозорими цього року, вони здебільшого публікують всі необхідні документи, анонсують свої засідання, публікують належні набори даних, Мають навіть не виконують не тільки вимоги закону, так, але й кращі практики управління, десь ідуть в інновації, десь проводять додаткові обговорення, слухання, консультації з містянами проводять, мають багато сервісів, сервісів, щоб містяни не завжди виходили з дому, але могли отримати, ну, належні послуги. Коли нам кажуть, що таке прозорість, це ж, мабуть, щось таке дуже фантастичне, яке не можна почіпати, та? Я завжди кажу, дивіться, ви мама, наприклад, так, і ви хочете дитину зареєструвати в садок, школу онлайн, а не йти там між сиренами е, і ці послуги отримувати. Це теж про прозорість. Ви хочете вплинути на розподіл бюджетних коштів вашого міста, ви йдете там на бюджетні слухання чи підписуєте петицію, щоб більше коштів, там, наприклад, на Зе Се У пішло, та, або на якісь важливі для В П О питання. Тобто прозорість – це не тільки про якісь стратегічні документи, які публікуються на сайті, не тільки про плани розвитку, там, це і про дуже прикладні речі, які ми з вами хочемо щодня використовувати.
Якщо порівнювати попередні роки, ви сказали, що зараз є змога вже це робити. Власне, чи ця п'ятірка вона залишається сталою, чи вона щороку змінюється?
Так, а зразу прорекламую наш сайт «Прозорих міст», тому що там можна зайти в картку будь-якого міста, яке вас цікавить, і подивитися його динаміку з дві тисячі сімнадцятого року.
Угу.
Що стосується п'ятірки міст, вони щороку змінюються. Очевидно, що є лідери, які між собою змагаються. Так? Хтось залишається, хтось е, е, іде нижче, але в принципі ті міста, які системно працюють з прозорістю, вони із року в рік в топах. Топи – це, я кажу, десять, там, п'ятнадцять та, міст. Наприклад, Хмельницький в нашому полі зору був багато років, тому що вони потрапляли в десятки, та, вони показували непогані показники. Звісно, є, є куди рости, і у нас багато для них рекомендацій є, і ми вже навіть з заступником міського голови про це говорили, щоб бо вони зацікавлені змінюватись на краще. Якщо ми говоримо взагалі про тенденцію, то на піку прозорості наші українські міста були перед повномасштабним вторгненням. Тобто була ось така поступова динаміка, і потім, якщо ви зайдете в картку міста на сайті, побачите падіння і знову відновлення. Багато міст ще не змогли відновити свій доповномасштабний рівень, але якщо є політична воля, якщо є системна робота, то міста потрошку, потрошку стають відкритішими, ближчими до громадян і до партнерів, з якими вони працюють.
Ну, показника в сто відсотків прозорості його не було. На першому місці Чернівці, я там бачила максимальну цифру дев'яносто один з половиною відсоток, власне, на рейтингу.
Ні, ні, ні.
Так?
Чернівці має вісімдесят чотири з половиною бали зі ста, тобто ось це найбільше, що, а то посферно, наскільки вони різні сфери виконують, то там може бути.
Ага. вісімдесят чотири з половиною відсотка. З вашого досвіду, це гарний результат і чого не вистачило?
Е, ну, завжди ж є містам, <laughs> куди рости, розумієте? сімдесят критеріїв, десь там неналежні формати документів, десь вони неповні, десь вони відсутні через низку причин. Ми розуміємо, що міста як і в тилу, так і, ну, і прифронтові, у них дуже багато викликів. І очевидно, що прозорість не для, ну, для одиниць там буде в пріоритеті, особливо коли тобі треба відновлювати місто, коли тобі треба забезпечувати комунальні послуги і так далі. Але ми просто наголошуємо на тому, що прозорість необхідна складова саме цієї сталості, тому що коли ми побачили, що міста, які були прозорі, краще проходять через цю всю турбулентність, ми зрозуміли, наскільки прозорі процедури, єдині правила гри, очевидні правила гри потрібні містам.
Окрім категорії прозорі, була ще категорія частково прозорі. Як вона визначалась?
Дивіться, всі міста, які отримали вище сімдесяти п'яти балів, сімдесят п'ять плюс, вони визначились як прозорі. Ті, хто виконав і заробив там від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти балів, вони стали частково прозорими. І, зокрема ж, там ваша Славута, та, з Хмельницької області, ми її е, рекламували, як о, говорили про неї в межах нашої презентації, тому що вона випередила <laughs> нашу столицю Київ.
Так. Угу.
От, і е, коли ми подивилися, що в Славуті живе менше п'ятдесяти тисяч населення, але при цьому вони, ну, прогресують, то ми були приємно е, вражені. І, звісно, ми теж готові з ними співпрацювати, там, надавати рекомендації, але це е, ще раз підтвердило нашу гіпотезу, що не завжди бюджети або кількість населення визначають рівень прозорості. Так? Ще дуже важлива політична воля і усвідомлене лідерство, коли міський голова або секретар, або заступник міської, міського голови кажуть, що це для нас важливо, і ми починаємо з цим системно працювати.
Тобто розмір і статус міста, до прикладу, він не впливає на дослідження?
Згідно з наших даних, а у нас їх багато, бюджет помірно впливає, тобто без бюджету важко втілити частину прозорості, але якщо нема політичної волі, то ні один бюджет не врятує місто, розумієте?
Давайте тоді про Славуту згадали, про Хмельницький ще згадаємо, тому що в дві тисячі двадцять третьому Хмельницький був непрозорим містом, зараз фактично частково прозорий. Що змінюється і чого не вистачило?
Давайте так, у, у дослідженні, яке було оприлюднено у двадцять третьому році за двадцять другий, Хмельницький був непрозорий.
Так.
Минулого року він був частково прозорий, тобто почалася динаміка позитивна, і так само цього року.
А як я вже казала, що вдалося, це там про різні сервіси, про роботу з відкритими даними. Тут ми бачимо і прогрес, плюс міський голова регулярно у вас звітує, міська рада проводить громадські обговорення, публічні консультації. Є у нас дзвіночки про те, що проводять, але інколи там анонси в останній момент публікують, так, не всіх залучають, але я думаю, що це те, з чим можна працювати і міській раді, і громадськості, налагоджувати цей процес. Якщо ми говоримо про те, що завадило йому стати більш прозорим, та, то це хронічна проблема для багатьох міст, це насамперед сфера комунального майна та землі. І у нас є низка рекомендацій, зокрема, ну, має бути актуальний перелік об'єктів майна, які підлягають приватизації, які не підлягають приватизації. Та треба максимально використовувати інструменти, такі як електронні аукціони на Прозоро продажі. Краще працювати з відкритими даними там, у тому, що стосується переліку земельних ділянок. От. Тобто, ну, є певна, є певний план дій, який ми можемо запропонувати міській раді, щоб вони стали прозоріші.
Ще одна категорія – це непрозорі міста. І от туди увійшли міста Хмельниччини Кам'янець-Подільський, Нетішин, Шепетівка і Старокостянтинів. Кам'янець-Подільський на сорок шостому місці. Як оцінюєте цей результат?
Ну, ми вболівали за Кам'янець-Подільський, та хотіли, щоб вони себе проявили. У них там навіть сорока балів немає. І якщо ми говоримо про проблеми, то, власне, у них та ж сама проблема, що і у Хмельницького, це найменш відкрита сфера, це комунальна, комунальне майно та земля, також кадрова політика та доброчесність і послуги громадянам у них не, не дуже успішно реалізована. Але, знову ж таки, якщо в місті буде політична воля, то ми впевнені, що місту дуже багато всього вдасться. І, ну, і до слова, до справедливості скажу, що порівняно з попереднім роком вони все-таки виросли.
Угу. Нетішин на сорок дев'ятому місці. Якщо пам'ятаєте, чого не вистачило?
А, не пам'ятаю, чесно, кого собі встигла відкрити як вкладочки, передивитися, то е, сказала про Нетішин, не скажу вам, але знову ж таки на сайті «Прозорі міста» можна знайти бу- картку будь-якого міста, і навіть у нас є інструмент порівняння.
Угу.
Ви можете два-три міста порівняти між собою, подивитися, хто успішніший у чому.
Угу.
Але можу вам трішки...
Для глядачів скажу так, що Шепетівка на шістдесят шостому ще місці, а Старокостянтинів на вісімдесят п'ятому.
Ось е, дивлюсь якраз Шепетівку, тридцять два з половиною бали, е, це середній рівень непрозорості, ну тобто це друга, нижня частина нашої турнірної таблиці. І дивлюсь, що у сфері послуги громадянам у них нуль, тобто ця сфера не реалізована повністю. І, мабуть, саме це дуже вплинуло на їхні показники. Ну і, власне, те ж саме комунальне майно, земля, кадрова політика.
Після оприлюднення результатів дослідження, чи ви маєте якийсь зворотній зв'язок від міських влад, власне? Як вони реагують, чи якось з вами комунікують, готові надавати якісь інші документи і так далі?
Ну, треба зрозуміти, що у нас така роль, що нас критикують або містяни, <laughs> або місцева влада.
Угу.
Та все одно буде хтось, хто буде незадоволений, тому що містянин конкретно використовує той самий інструмент петиції, той саме бюджетне слухання. Він знає ці всі нюанси, які з Києва ми, ну, не бачимо. Так? От, якщо ми говоримо про владу, то низка міських голів, заступників міських голів, управлінь, департаментів, очільників вже вийшли на зв'язок, запитали, а що нам покращити, а от чому так. Зараз у нас аналітики дуже працюють активно з тим, що надають додаткові рекомендації, довідки, пояснюють там обґрунтування аналітиків тих чи інших індикаторів. Ну і, зокрема, ось я у вівторок бачила заступника міського голови Хмельницького, то він запропонував попрацювати разом. Їх дуже цікавлять результати дослідження і вони хочуть покращитись. Тому сподіваємось, щось з цього та буде.
Угу. Чи у вас вже був такий досвід попрацювати разом? Що це означає? Чи це будуть якісь спільні проєкти?
Попрацювати разом – це ми аналізуємо прозорість міста, надаємо рекомендації, пояснюємо, як їх можна втілити, показуємо найкращі практики, реалізовані в інших містах, даємо їм ці контакти. Тобто ми на зв'язку, це така консультаційна робота, експертна співпраця з ними, тому що ми можемо не розуміти нюансів, які практично заважають так втілити те чи інше, а їм інколи бракує знань або розуміння, як це можна втілити, враховуючи всю ситуацію.
Так, реакція від влади Хмельницької громади була. Від інших міст Хмельниччини чи були якісь комунікації?
Не можу вам зараз точно сказати, тому що дуже багато міст виходило на зв'язок, практично з усіх регіонів до нас зверталися або листами, або дзвонили.
Угу.
Навіть скажу так, що одне з колишніх прозорих міст зателефонувало і сказало, ми вже побачили свої помилки і готові над цим працювати далі. От, щоб це змінилося. Тобто проактивність є, зацікавленість є, і ми дуже раді, що наше дослідження показує таку якість, таку репутацію, що ним хочуть хвалитися.
Але ви згадували про те, що реакція може бути не тільки такою адекватною, вона може бути різною, тому що і мешканці можуть хейтити, і влада може. Чи були такі випадки?
Є міста, які зараз питають, чому саме такі бали. Ми їм пояснюємо, тобто у нас є активна зараз комунікація з ними. Поки що все в межах конструктиву, ну не можу сказати, що є конфліктні ситуації. Є розчарування, ну і у нас воно <laughs> є, та, тим самим Тернополем, наприклад, розчарування, коли е, створили фейкові новини для того, щоб піднятися у нас в рейтингу, і через це ми змушені були його виключити взагалі з переліку міст цього року.
Але, ну, розчарування – це тільки імпульс, який має нас мотивувати працювати. Та? І нас, і міста, і громадськість. І тут дуже заохочую, підтримую мешканців, які тиснуть зі свого боку на владу, вимагають там публікації документів, вимагають потрапити на засідання міської ради, тому що, по суті, міська рада – це, ну, ми делегуємо, та, їм повноваження, ми платимо податки для того, щоб вони про нас турбувалися і виконували це якнайкраще.
Ви згадували, що максимально прозорими міста були до початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому фактично.
Мгм.
А зараз ще є деякі населені пункти, які не відновилися, так, і не відновили повністю подачу документації. Чи це закономірно, якщо, до прикладу, прифронтові населені пункти, вони більш закриті? Чи це важливо для безпекової ситуації?
Наше дослідження показало, у нас десять міст, які мають статус території можливих бойових дій. У них середній рівень прозорості вищий за загальний.
Угу.
І у нас внизу нашої таблиці, внизу рейтингу не тільки Конотоп, там Хуст, там міста Західної України, Центральної України. Тобто безпекова ситуація однозначно впливає, але вона не є виправданням, вона є фактором впливу. Та? І, наприклад, Запоріжжя цього року у нас отримало відзнаку за найбільший прогрес серед усіх ста міст. Тобто Запоріжжя в умовах кабів, які летять, в умовах зруйнованих цілих кварталів, може демонструвати відкритість достатню е, там, на, ну, для базових е, потреб. Тому я би тут е, казала, що міста, у яких безпекова ситуація складна, ну, наприклад, Старокостянтинів, там ми розуміємо, що там відбувається і як там літає, то я думаю, що вони би могли б переймати досвід прифронтових е, міст в плані того, а що, власне, можна відкривати і як зловити оцей баланс між безпекою та прозорістю, бо він насправді ловиться.
Угу.
От Охтирка, невелике місто Сумської області, має той же рівень прозорості сорок вісім балів, що і Суми, і не, не набагато нижчий за Київ.
Останні три позиції – це Конотоп, Могилів-Подільськ, Золочів. Чи від них якась була реакція?
Е, ні, поки що не було, але ми зустрічалися, я на заході говорила з мером Конотопа ще взимку. Він казав, що у них дійсно складна ситуація торік була, і вони і сайт зламали, але вони зараз поступово-поступово відновлюються. І навіть сказав, що вони зараз готуються до запуску додатка по, ну, як Київ цифровий там або щось таке, але для е, Конотопа. Подивимось, як буде наступного року. Вони обіцяють е, стати відкритішими.
А якщо порівнювати з дві тисячі сімнадцятого року, чи є тенденція до того, що українські міста стають більш відкритими?
Так, ми подивились, динаміка, якщо порівняти перше дослідження і останнє, то вона, звісно, суттєва. Там більш ніж наполовину виросла прозорість у містах, але є зараз певна така стагнація, певне плато, тобто таких радикальних змін, як уже з сімнадцятого року, зараз не спостерігається. Але, можливо, закінчення воєнного стану, якщо воно колись буде, продемонструє нам все-таки якусь надію на краще.
А стрибки в рейтингах, вони були за цей час якогось конкретного міста?
Так, так, звісно. Ну, наприклад, цього року майже на тридцять відсоткових пунктів Запоріжжя стрибнуло. Торік це був Івано-Франківський, Дрогобич, який навіть через категорію перестрибнуло. Дрогобич був непрозорий, став прозорий торік.
Mm.
Тобто це можливо, знову ж таки, повторюсь, якщо є політична воля і бажання системно щодня тяжко працювати.
Ну, сподіваємося, що це бажання буде в усіх населених пунктах, містах України. Власне, вам дякуємо за те, що поділилися результатами дослідження. Керівниця програми «Прозорі міста» Олеся Коваль була з нами на зв'язку. Власне, говорили про те, чому Хмельницький, зокрема, і міста